У Стрию запрацював офіс «Зроблено в Україні», покликаний підтримати малий та макробізнес. Відкрили його у приміщенні Стрийської філії Львівського обласного центру зайнятості. Про його роботу, а також чим саме він буде корисний підприємцям, будемо говорити з Андрієм Стасівим, це заступник міського голови Стрийської міської ради та директоркою Стрийської філії центру зайнятості Романою Вишньовською. Панове, добрий вечір, вітаю вас у головному за день.
Добрий вечір, добрий вечір, вітаю.
Пані Романа, розпочнімо із вас. Минулого тижня у Стрию запрацював офіс «Зроблено в Україні». З якою конкретно метою він є створений і чим саме будуть займатися його працівники? Простою мовою розкажіть.
Добрий вечір ще раз. Цей офіс створений в приміщенні Стрийської філії Львівського обласного центру зайнятості, котрий знаходиться в місті Стрий по вулиці першого листопада, дванадцять. І він буде, працівники будуть консультувати учасників малого мікробізнесу, також майбутніх учасників бізнесу, як отримати грантові програми, як долучитися до активних програм служби зайнятості і отримати з цього вигоду. Він, звичайно, спрямований на підтримку вітчизняних товаровиробників, і для цього слугують багато різних програм держави і уряду для того, щоб отримати фінансову допомогу в започаткуванні і розвитку власної справи.
Пане Андрію, ну я знаю, що зазвичай підприємці всі такі ініціативи точно обговорюють з місцевою владою, тому ви точно маєте відповідь на наступне запитання, як місцевий бізнес прийняв таку ініціативу відкриття такого офісу? Позитивно, негативно, нейтрально поставився?
Ще раз доброго вечора, студія. Дуже приємно долучитися до цієї розмови.
Добрий вечір.
Хочу сказати, що те, що бізнес зацікавлений, це мало що сказати, тому що на відкритті були представники як і депутатського корпусу нашої громади, так і підприємці малого, середнього, великого бізнесу. І були підприємці, які вже залучили гранти, також були ветерани війни, які теж залучили гранти. І це дуже яскравий приклад для тих, хто не вірить в грантові програми, думає, що грант – це щось таке віртуальне. Це яскравий приклад побачити, що ти можеш і з великим шансом, з великою ймовірністю залучити додаткові кошти на розвиток бізнесу. Як на мене, це такий стимул для підприємців розвиватися і повірити в свої можливості. Тому в нашій громаді, а Стрийська громада – це майже сто тисяч населення із великою концентрацією підприємців. Я думаю, що, напевно, одною з найбільшої в Україні в нас концентрація підприємців і підприємств малих. І дуже зацікавлені в таких грантових програмах. Я знаю вже з десятки прикладів, коли підприємці отримали такі гранти.
От якраз давайте реальними прикладами ми покажемо і роботу безпосередньо за участі цього офісу. Е, питання і до вас, пані Романо, і до вас, пане Андрію. Скільки підприємців уже скористалися послугами офісу, е, який запрацював у Стрию? Е, чи планують скористатися послугами такого офісу? Е, реальні приклади співпраці, розкажіть, будь ласка.
Так, вже офіс відкрився сімнадцятого числа, нещодавно на минулому тижні, але ми вже бачимо, кожен день до нас приходять дійсно люди, з котрі отримали інформацію про відкриття офісу, були запрошені і хочуть отримати інформацію про, найперше, про гранти, грантові програми, як можна їх з ними скористатися, як можна написати бізнес-план, які умови написання бізнес-плану, а також інші програми. У нас є і компенсації, і е, також е, компенсація на створення робочого місця, місця інваліда. Для такого облаштування такого робочого місця для першої групи дається сто п'ять тисяч, для другої групи такого створюється до сімдесят тисяч. І є можливості різних фінансувань інших програм. Це такі як ваучери для підвищення конкурентоспроможності на ринку праці, де це навчання дорослого населення. Вартість ваучера до тридцяти тисяч, і відповідно воно покриває різні напрямки перенавчання. Особа, це навчання дорослого населення, як ми говоримо, котрі мають сорок п'ять років, п'ятнадцять років стажу, можуть сміло скористатися цією програмою. А також котрі учасники бойових дій, особи з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, в них немає прив'язаності до віку, вони можуть звернутися до нас в центр зайнятості, ми розкажемо сто двадцять шість спеціальностей, напрямків, за якими можна здобути цих, от скористатися такою програмою перенавчання. Ми це все розкажемо, допоможемо, допоможемо зв'язатися з навчальними закладами, з якими ми співпрацюємо, і таке інше. Ну, звичайно, на першому місці виступають гранти. Найбільше звертаються до нас, як отримати грант, які є можливості, які є зауваження до написання, хто може скористатися, які аудиторії, як написати бізнес-план, як його подати, оформити заявку. Це все вже звертається до нас, за цих пару днів ми це відчули. Тішимося з того, що ця програма є потрібна, такі офіси. Ми працювали і раніше з того напрямку, але тепер в новому офісі воно виглядає зовсім інакше. Вже у нас є показчики з тим, якраз таким, як кешбек, зроблено в Україні, зі стрілочками, піднятися, де знаходиться офіс, і фахівець працює і надає різного виду консультацій.
Пане Андрію, до речі, а чому саме офіс розмістили у приміщенні Стрийської філії Львівського обласного центру зайнятості?
Ну, це для мене питання незнайоме. Це швидше, напевно, через те, що центр зайнятості проявляє дуже багато активностей по працевлаштуванню і, напевно, все-таки по якійсь і, і напевно, підпорядкованості. Але хочу сказати, що ми, як Стрийська міська рада, були долучені до відкриття, і ми активно співпрацюємо з центром зайнятості. І за результатами нашого спільного ролику і посту про відкриття зробленого офісу «Зроблено в Україні», до нас в міську раду дуже багато звернулося підприємців, до мене особисто звертаються. І я всім, всіх скеровую, знаєте, в, привикли, що центр зайнятості – це якесь таке приміщення, знаєте, ще таких часів давніх, але насправді зараз це дуже сучасні приміщення, дуже компетентні фахові люди, які готові проконсультувати, тому що ми всі розуміємо, що створення робочих місць, створення підприємцями робочих місць і доданої вартості впливає на розвиток економіки і хід подій війни.
Сто відсотків.
Ми це розуміємо, що це
От якраз про консультацію я вас, даруйте, перебила, але часу в нас мало, а питання важливе. Я бізнес, хочу скористатись послугами, зроблено в Україні в Стрию. Звертаюсь до вас, пане Андрію, що мені зробити, куди мені звернутись, кому телефонувати, щоб прийти і мене проконсультували?
Дуже все просто. Ми скеровуємо по, в центр зайнятості по вулиці першого листопада. Як треба, ми даємо і керівника Романа Вишньовського телефон. Це і наші ветерани, які хочуть створити, відкрити бізнес, створити робочі місця. І хочу вам сказати таку річ, яку я говорив на відкритті, і для кожного, що гранти – це можливо, і гранти – це ваш чистий прибуток, який ви можете отримати практично, знаєте, як кажуть, з повітря. Один робочий день підприємця, який заповнює за день грант, це є можливість отримати сто тисяч. А тепер уявіть, один робочий день підприємця – це є сто тисяч гривень. Це є дорого вартує. Тому ми всіх підприємців закликаємо скористатися такою можливістю.
А давайте ми в цьому ефірі з вами домовимося. Наприклад, сімнадцятого листопада, сімнадцятого жовтня ж запрацював офіс, вірно? сімнадцятого листопада ми з вами зустрічаємося в такому ж складі, але трохи більшому.
Так.
Ми долучаємо представника бізнесу, чи з ветеранського середовища, чи з підприємницького середовища, який скористався послугами роботи офіс, офісу в безпосередньо в Стрию. Зробимо спільний ефір і наочним прикладом покажемо, як це все працює зсередини. Домовились?
Домовилися.
Домовились. Тому дякую вам за цю розмову про роботу офісу «Зроблено в Україні», який нещодавно запрацював у Стрию, який покликаний підтримати малий та макробізнес. Ми спілкувалися із Андрієм Стасівим, заступником міського голови Стрийської міської ради та директоркою Стрийської філії Центру зайнятості Романою Вишньовською.